Замаскований хлопчик Дагі.
Дагі, Дагі, перевтілень світ збудуй. Раз, два, три, мерщій перевдягайся. Ким захочеш, тим ти і будь. Професії навчайся. Зрозумій і швидше визначайся. Сам професію обери. Ось світ дорослий іди.
Даггі Пірат.
Привіт усім! Я розглядаю свій альбом з наліпками. Хочете приєднатися?
Так!
Чудово! Погляньте, яка у мене пальма. У неї великі листки. Ми приліпимо її на пляжі. Чи не бажаєте вирушити зі мною в казкову подорож, друзі?
Так!
Траля, траля, настав час для забави. Траля, траля, так весело вам з нами. Мерщій, мерщій, чарівний світ відкрийте. Уперед!
Дагі та Тім прибули на пляж, і Тім помітив щось у піску.
Аго, Тіме, що ти там знайшов? Подивимось. Схоже на старовинну карту. Ого, тут зазначено місце, де сховано скарб на острові Танга-Танга. Хрестик намальовано прямісінько під пальмою. Ми можемо вирушити на пошуки скарбів. Ура! Так, це буде дуже весело. Але перш ніж ми вирушимо, я одягну цей костюм пірата. Ти фантастично виглядаєш, Дагі. Тепер ми готові до пошуків скарбів. Але острів дуже далеко в морі. Як ми туди дістанемось? Ми попливемо на кораблі, як у давнину плавали пірати. Фантастика! Тут навіть прапор є. Тепер ми можемо вирушити на острів Танга-Танга.
Дагі та Тім пливли через океан.
Поглянь на це.
Як дивно. Це дуже маленький острів.
Я не острів, я кит. Куди ви прямуєте?
На острів Танга-Танга. Він далеко звідси?
Так, дуже далеко. Вам треба прямувати на північ.
Дякуємо, пані кит. Як спекотно. Треба якось охолодитись.
Друзі попрощалися з китом і продовжили свій шлях.
Дивись, це острів. Тіме, я скористаюсь телескопом, щоб краще його роздивитись. Так, поглянь. Там є лев. Ми можемо спитати дорогу у нього. Вітаємо, пане Леве. Ми пливли через море на казковий острів.
Я знаю всі острови в океані. Ви скажіть мені, як називається острів, а я скажу вам, де він знаходиться.
Чудово! Він називається Танга-Танга, і там заховано скарб.
Що ж, вітаю вас, це є острів Танга-Танга, але тут немає ніяких скарбів.
Скарб заховано, але ми не знаємо, де його шукати. Друзі, ви нам допоможете?
Так!
Скарб закопано під пальмою. Тому, якщо побачите пальму, підкажіть нам.
Ось вона!
Ви знайшли її. Дякую, друзі. Ось тут заховано скарб, тому тепер нам треба його викопати. Подивимось. Лопата. Ось що нам потрібно. Дивись, Дагі, ось він, це скриня зі скарбом. Неймовірно, мерщій, відчиняй її. Подивимося, що всередині. Ого, морозиво! Я хочу його спробувати.
Дагі та Тім поділилися морозивом зі своїми друзями Левом та Китом.
Смакота! О, яке холодне морозиво! Ідеальна їжа для таких спекотних днів.
Обожнюю морозиво.
Ми так повеселились і всякого навчились. Додому вже пора. Завершилася гра. Прощавайте, друзі.
Прощавайте, друзі.
Дагі.
Так.
Дагі, час їсти. Тобі подобається бавитися альбомами з наліпками?
Так, і я багато чого довідався. Наприклад, що пірати плавали через океани на своїх кораблях і шукали скарби, заховані на безлюдних островах, і що у них були спеціальні карти, на яких було позначено місця схову скарбів.
Дагі розповів матусі й татусеві про свої пригоди. А ще він сказав їм, що коли виросте, то хотів би знайти скарб.
Дагі, Дагі, перевтілень світ збудуй. Дагі, Дагі, друже, не сумуй. Дагі, Дагі, друже, Дагі, привітай. Дагі, Дагі, пісню заспівай. Джа-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Джа-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Джа-ла-ла-ла-ла, джа-ла-ла-ла-ла-ла, джа-ла-ла-ла-ла-ла-ла.